Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, питали мене щодо заяви Путіна про те, що е, вони будуть возити туристів в Крим військовими кораблями. Нібито для того, щоб розгрузити Кримський міст. Да? Ну, от просили попитати, що вони там задумали, чи не буде там ніякої диверсії, і щоб, ну, звичайно ж, звернути на Україну, да? Ну і взагалі, що й до чого. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отож, скажіть мені, будь ласка, а давайте так прямо і запитаємо, для, для чого це взагалі? А, а потім вже конкретно щодо диверсії запитаємо. Я думаю, так буде правильно. Що, поїхав. Отже, скажіть мені, будь ласка, що росіяни хочуть приховати тим, що будуть вози, возити мирних жителів в Крим військовими кораблями? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Інгус. Перт перевернутий. Ну добре, і що далі? Урус. Соло. Іса. А, цікаво. Добре, Турісас перевернутий, Інгус, Перт перевернутий, Урус, Соло, Іса. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Там актуальні новини по каналу, де не тільки. Дивіться, про що мова. Відразу, ось Турісас перевернутий. Е, про що мова? А можливості у них певні обмежені. Ага, от саме можливості, е, ну, в даному випадку, як і... М- ну, все рівно це з військовим руна пов'язано. Ну, ось, в принципі, оце про зброю якраз і все, що е, того стосується. Да? А тут виходить, що поки обмежені можливості, от вони це хочуть при... приховати. Ну, обмежені можливості чого? Кримського моста, відповідно, да? І те, що він не настільки там і відновлений, як вони те е, віщають. От про те мова. Ну, під шумок, да, під шумок ось будуть перекидати, прикриваючись мирними жителями, да, будуть перекидати і військову техніку. Ну, ніхто ж не сумнівався, що це випаде. Дивіться, Інгус, ну, певно, щоб, ну, таке було приємне завершення. Чого? Е, якраз от, щоб прикрити оце от свою, відповідно, обмеженість можливостей, да, перекидки техніки саме. Ну і ось, до речі, де дефіцит ресурсу їм падає, да? Знов таки, і тут певні можливості закриті, обмежені, да? З двох боків виходить. Цікава картинка, правда? А посередині Інгус, ну нібито показати, що у нас все гаразд. Хоча по факту то трохи не відповідає дійсності, м'яко кажучи. А Урус, да, військові будуть зброю возити.
Мирняком прикриваючись, нічого не, не дивує. Е, дивіться Соло, ну це і руна перемоги з одного боку, а з другого боку, оце от може програтися як такі дійсно, як диверсія. Угу. Тобто підведуть під те, що це зла, зла Україна е, знищила мирних жителів. Да? Хоча що мирні жителі забули е, на військовому кораблі, які є взагалі-то законною ціллю, це вже цікавіше питання. Ну, щодо диверсії окремо докладу, але маю підозру, що так. Знаєте, ну не про перемогу в даному випадку мова, а саме бабах. Е, дивіться, ну Іса, зокрема, знов таки, обмеженість якихось можливостей, да? Ну це явно про міст мова. Ну, крім того, при, при, прикриття, да? Це ж вона ж інформацію прикриває. Ну, відповідно, не від рун, а від того, щоб росіяни інформацію прикривають, отак от. Що у них ось, бачите, і обмеженість можливостей, і дефіцит ресурсу певний, і так далі, і тому подібне. Набір взагалі. Ну, чекаємо, чекаємо. До кінця літа щось то має з тим мостом проклятим відбутись. Так, як я дивився. Тому чекаємо. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Ну, давайте, чи планують диверсію, так і запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіяни планують диверсію, щоб звернути її на Україну, пов'язану із тим, що військовими кораблями будуть возити мирних жителів в Крим? А й скажуть, що неправда. Пуста руна. Урус перевернутий, відповідно, довертаю. Райдо перевернута. Альгіс перевернутий. А ну добре, ще одну і що? Ага, і Беркана. Я зрозумів. Е, дивіться, про що мова? Ну відразу, перша руна, пуста руна. Ну добре, давайте все назву. Пуста руна, вона ж вірт, Урус перевернутий, Райдо перевернутий, Альгіс перевернутий і Беркана. Е, чи планують? Щось дійсно планують. Дивіться, ось бачите, ще якихось конкретних планів немає, майбутнє формується. Тобто рішення, які ще не прийняті. Але якісь думки в той бік є. Ось падає, бачите, ну хоч і перевернута руна, але це все рівно те, що з військовими пов'язано. Так чи іначе. Кораблі військові, як мінімум, да? Ось бачите, якісь, ну, ем, тут натяк на те, що, знаєте, ну мені чітко прийшло, руни натякнули, трошки не в той бік думка йде. Чи диверсія планується? Ну, взагалі, да. Е, чи от конкретно з кораблями?
М, Схоже, що не зовсім. Схоже, що не зовсім. До речі, дивіться, ну якщо брати, що це руна, яка дорогу символізує, ну закрита дорога, да? Я, тут як би з мостом вони щось не витворили, і знов таки на нас не звернули. Е, міст я дивився, що до кінця літа має втомитись, да? Е, відповідно, ну можуть і самі зробити і на нас звернути. Чому ні? Що для них це диво? Пф, аж ні разу. Ну і все рівно, бачите, якісь обмежені у них можливості йдуть. Ну ніби, бачите, ніби військові самі проти такого. Ось так от. Альгіс перевернутий. Все рівно, та все рівно вони не захищені. Ну щось, ем, тобто все рівно у них незахищеність іде. І кораблі, зокрема, їхні, да бояться вони підходити. Ну, тому що у нас і морські дрони, нептуни, гарпуни, да, можна дуже гарно їх привітати. Ну, якби розуміють, що військовий корабель — законна ціль. Ну а то, що там мирні на борту, ну, вибачте, вас туди силою ніхто не заганяв, правда ж? Якби. Е, от. Чорноморські бички, там, рапанчики теж хочуть їсти. <laughs> Ну, даруйте за мій чорний юмор. Люблю я їх дуже просто, <clears throat> росіян. Е, дивіться, і Беркана. Е, ну, все-таки можливість є. Ну, взагалі всі руни перевернуті. Перша руна взагалі натякає на те, що ще, ну, щось в повітрі висить якесь питання. Ну, думки в той бік є, да, однозначно. І Беркана, от бачите, про ріст і розвиток, зокрема, мова. Ну, взагалі, якщо взяти... М- тобто, дивіться, ріст чого? Да якраз захисту, да? Відповідно, що? Відповідно, дійсно, та таскатимуть тими кораблями зброю, ну, в принципі, в першому розкладі те саме падало. І, відповідно, що? Будуть, ну, захист повищувати, да, я ж кажу, мирними прикриються, однозначно. Крім того, може там П В О навезуть, чи там знову тих от уголків, пірамідок навішають, наставлять там довкола мосту, ну і не тільки. От щось такого, такого плану іде. Взагалі цікаво. А ну добре. А ну добре, добре. А давайте взагалі запитаю в лоба, що росіяни те задумали? Так, дякую за відповідь. Добре. Отже, е, опишіть мені, будь ласка, е, який справжній задум у Путіна і компанії е, пов'язаний з тим, щоб військовими кораблями в Крим возити людей? Поясніть мені, будь ласка, справжній задум. А я скажу неправду.
Угу. Райдо. Отал перевернутий. Евас перевернутий. Кано перевернута. Наутіс перевернутий. І Тейвас перевернутий. Ха, а цікаво. А, неочікувано. Ну добре, дивіться, що у нас тут. Райдо, Отал перевернутий, Евас перевернутий, Кано перевернутий, Наутіс перевернутий, Тейвас перевернутий. Дивіться, ну Райдо, да, це про дорогу, це якраз про міст. Дійсно, одна із задач справді розвантажити міст. Як би це не дивно звучало. Е, ну дійсно, стоїть така задача. Але ось відразу Кано перевернута. Ну, звичайно, це, вони це прикриваються. Тобто, ну, це не основна задача. Вона стоїть, дійсно стоїть. Але бачите, і обман тут є. Ну, звичайно, те, те що і в першому розкладі показали. Е, дивіться, ось Отал перевернутий. <clears throat> Ну, це, ну, дослід, ну, про власність мова, про яку? Тут саме ресурс. От саме ресурс, знаєте? М- ну, відповідно, перевозка ресурсу. Дефіцит ресурсу, да? І це те, щоб його приховати. Ну, відповідно, я ж кажу, тут як і пропускна здатність самого мосту, щоб вони там не казали, що вони повністю відновили, да не зовсім. Е, і окрім того, ну, мирняком прикритись, ресурс перекинути, да? М, ну і окрім того, показати, що ніби, да, о, дивіться, як ми дбаємо про населення, про всі, про все оце. Але ж знов таки, я ж кажу, ось, обман, бачите? Е, от, таким чином. Ну, дивіться, Наутіс перевернути, все рівно складнощі з чим? Складнощі, труднощі з чим? Да ось з чим. Ну, та і тут і втрата території, ну, до речі, якщо вже так брати. Тут і саме дефіцит, дефіцит, я ж кажу, дефіцит ресурсу, дефіцит власності. А? Ну, зрозуміло, якої, військової, мова про те. Угу. Ну і тут же ж, до речі, що там, там і пароми ж є, і так далі, але, бачите, потік такий, що воно не справляється все рівно. Ну, але, да, це не основна мета. Тінь на плетень навести, да, оце основна мета. Дивіться, Евас перевернутий. Що це? Це якраз топтання на місці, да? Якщо так. Ну, до речі, пробку означає на мості, в тому числі, да. Тобто, я ж кажу, частково, дійсно, щоб ту пробку роз, роз, боже, розсосати, да? Частково. Ну, тому що, а що це таке, е, там люди починають роптати, навіть до росіян починає доходити, що щось не все так гладко і гарно з цим мостом, раз так, такі перевірки і так далі, і тому подібне. Що називається, ой, а що це стало? Раніше ж все було гаразд, а тут після бунту Пригожина щось то так боятись стали. Що таке? Сверхдержава ж одні перемоги на фронті, нібито, да? А по факту, бачите, починає доходити. То треба замилити народу очі, що от дивіться, цар з барського плеча вам даже дав військові кораблі, щоб вас возили. Ну, в них від того дикий захват, як це, військові кораблі, покататись, там малеча в захваті буде, да й не малеча також. Ну, а ви дивіться, відповідно, що? Рух назад, чого? Да ось, ось, знов таки, бачите, боєприпаси падають на цей раз. Ну, тут ось і інша власність падала, теж військова, тут ось чітко боєприпаси. Тобто, ну що, зверху люди, грубо кажучи, да, а трюми забиті боєприпасами і всяким різним цим, щоб знов таки прикритись. М, нічого нового. Е, крім того, дивіться, і що? Приховати ось що дефіцит боєприпасів, а склади там дуже гарно зараз вибухають на півдні, прям м, чудово. І в Макіївці гарні кадри були, прям такі смачні, знаєте. Ось, відповідно, що, приховати дефіцит боєприпасів і їх перекинути туди, відповідно, кораблем. Да? Тому що потяги е, Кримський міст знов таки м- не до кінця вони відновили, і величезний ешелон він просто не витримає. Місто й може завалитись, скластись. Відповідно, вони маленькими поїздами, меншими ешелонами це все тягають. Ну, а в корабель доволі чимало влізе. Тим паче військовий, там, якщо там десантний корабель, там ого-го, можна запхати. Ну, от про те й мова. Будуть тягати. Угу. Дивно, але, до речі, дивіться, Кано перевернуте, це ж не лише про, про приховання інформації, це й сумні новини для них можуть бути. Да? Сумні новини з чим? Та ось з дорогою. М-м-м. Щось може і з корабликом відбутись, або міст втомиться, невзначай. Допускаю, дуже допускаю. На літо має втомитись до кінця літа все-таки. Ну, одним словом таке, знаєте, цікаве, цікаве. Дуже цікаве. Подивимося. За, за, як це? Захист населення там дійсно стоїть на останньому місці, да? А на першому місці окозамилювання і е, прихована перекидка військових боєприпасів, ну, те військової техніки, військових боєприпасів. От по факту все, все, що треба про те знати. Ну добре, а давайте, ну хоча за теракт я питав, чи планують. В принципі, бачите, щось думають, але ще поки що чіткого плана нема. Треба буде пізніше запитати. А ну добре, а давайте запитаємо, чи що станеться взагалі з тими кораблями. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи з тими військовими кораблями, які планують возити мирних жителів в Крим, відбудеться щось надзвичайне? Хай скажуть вони правду.
Угу, Лагус. Беркана перевернута. Гебо. Ага. А, зовсім гарно. Дивіться, руна води відразу. Ага. Комусь, комусь із тих корабликів явно приєднатись до Москви судиться, судячи з усього. Дивіться. Вода, ну, Лагус, Беркана перевернута, Гебо. Ось вам водичка, ось вам щось кораблику занедужав кораблик, деградація йде, да? В зв'язку, що, да що, да ось вода, після неї деградація, і що? А ось якесь партнерство йде план. Ну, тобто я ж кажу, щось розробляють. Чи ще розроб... уже розробили? Ні. Чи буде щось на перспективу? Так. Ну, от, отак от. Ну, сподіваюсь, відповів на питання. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!